Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Маєш вибір: перегортати це відео або помолитися разом. Ісусе, молюся за цю людину, яка зараз знайшла час для молитви. І прошу Тебе, допоможи їй перенести різні випробування, які вона зараз проходить у своєму житті. Дай їй відчути Твою присутність. Наповни її серце Твоєю любов'ю, миром. Обдаруй її всіма щедротами і ласками. Ісусе, дякую Тобі, що Ти є, що Ти є поруч. Прошу Тебе, не покидай ніколи і мене, і цю людину, яка зараз переглядає це відео. Також прошу, збережи життя наших захисників, дай їм відвагу, даруй їм силу і збережи їх життя. Допоможи повернутися здоровими додому. Ісусе, тільки в Тебе все можливе. Що здається сьогодні для нас неможливим, тільки не для Тебе. Ісусе, довіряю Тобі нашу Україну. Амінь. Пошир це відео своїм друзям.